Лондонський міст таки впав. Монарх-рекордсменка, жінка із залізним характером і просто непохитна скеля.
Мені пощастило зустрітися з нею за різних обставин.
Чим саме Єлизавета II підкорила серця мільйонів і якими вчинками увійде в історію?
Вона була єдиним, що було постійно в нашому житті.
Та що залишилось поза кадром? Факти тижня зібрали маловідомі деталі з біографії королеви. Новина, яка занурила в жалобу увесь світ. Повідомлення про смерть Єлизавети II тепер не лише на воротах Букінгемського палацу, а й на перших шпальтах газет усього світу.
Сумно, дуже сумно, я шокована. Вона була на троні довше, ніж я живу, і ми всі виросли з нею та королівською сім'єю. Таке враження, що я втратила члена родини.
Про життя Єлизавети II ще не раз знімуть кіно і напишуть сотні книг, бо воно дійсно унікальне. Вона найдовше у світі носила титул монарха, була на троні 70 років і 7 місяців. Нині її біографію переказують люди в усьому світі. Життя королеви – то були суцільні рекорди.
She's reigned for 70 years.
Вона правила 70 років. За своє життя вона призначила 15 прем'єр-міністрів.
Prime ministers.
Вона була єдиним, що було постійно в нашому житті. Я просто хочу показати свою повагу.
Для багатьох британців Єлизавета II – символ стабільності і традицій в очах політиків усього світу, нерухома скеля і дуже вольова жінка. Але чим саме вона вражала? Ми склали рейтинг маловідомих фактів із її біографії. Гіпервідповідальна і дисциплінована. Її величність із самого дитинства знала, що таке порядок, і всіх до того привчала.
Вона все життя віддала службі. Її відданість обов'язку була прикладом натхнення для всіх нас. І як прем'єр-міністру, звісно, мені пощастило зустрітися з нею за різних обставин, у тому числі на щотижневих аудієнціях, а також у Балморалі.
Попри те, що Єлизавета II зростала в оточенні слуг і ніколи навіть не готувала собі чаю, в неї завжди все було, так би мовити, по поличках. Дитиною вона не розкидувала іграшки, обережно складала одяг, розставляла книжки, як годиться. Навіть цукерки в неї були розкладені по кольору обгортки. Вона завжди прагнула більшого, попри домашнє навчання, вивчала іноземні мови, а ще історію британської держави і права. А вже у 13 років почала виступати перед публікою. Вперше Єлизавета звернулась до підданих під час Другої світової, аби підтримати постраждалих дітей.
Її величність – учасниця Другої світової, і саме вона стала першою жінкою з королівської родини, яка пройшла службу в армії.
Що підтверджує мою іншу позицію.
Лейтенант Елізабет Віндзор – саме таке звання вона отримала в армії. Єлизавета хотіла бути медсестрою на фронті. Вона вдягнула уніформу і приєдналася до жіночого загону самооборони. І там почала вчитися кермувати тритонною вантажівкою. Майбутня королева пройшла підготовку як механік-водій санітарного автомобіля. До слова, водіння машини – це її пристрасть на все життя. Вона кермуватиме автівками аж до 93 років. До служби в армії, як і до всього іншого, Єлизавета ставилася вкрай сумлінно. Саме тому й отримала офіцерське звання. Хоча у казармах не ночувала, її щодня привозив і відвозив автомобіль. На службі вона провела 5 місяців. Він був єдиним, хто виходив за рамки її суворого життя. Коли всі домашні називали її просто Лілібет, він дозволяв собі набагато більше. І це підмічали навіть у кіно.
Посунься, моя капустинка.
Вона ж називала його вікінгом, чоловік, якому пробачала усе. Він був єдиним коханням її життя. Весілля Єлизавети із принцем Філіпом не зроблять вихідним днем, хоча поступки для майбутньої королеви все ж будуть. Одяг тоді продавався по картках, але аби наречена могла купити собі розкішну сукню і все, що мало бути за етикетом королівської родини, їй виділять 100 додаткових карток. Разом із Філіпом вони проведуть 73 роки, але сімейне життя через королівські обов'язки відійде для неї на другий план.
Принцеса Єлизавета Олександра Мері у пам'ять про померлого короля стає королевою Єлизаветою II.
Її коронацію вперше транслювали по телебаченню. Тоді біля екранів зібралися мільйони глядачів. Незворушна і завжди впевнена у собі, хоча в дитинстві навіть не підозрювала, що таке може бути. Вона старша донька герцогів Йоркських і була третьою на черзі спадкоємицею британського трону після дяді і батька. Але перший зрікся престолу, а коли тато помер, очолити країну довелося їй.
Боже, бережи королеву!
Єлизавета стає королевою у свої 25. Коронація для неї була дуже важливою подією. Вже тоді її величність вирішує присвятити все своє життя служінню країні і своєму народові.
Я заявляю перед усіма вами, що все моє життя, довге чи коротке, буде присвячене служінню вам і нашій великій імператорській родині, до якої ми всі належимо.
Кажуть, після того змінилась і її зовнішність, і манери, і поведінка. Вони стали більш стриманими, а обличчя суворим. Вона менше посміхається, хоча тонке почуття гумору завжди буде з нею.
Дякую вам, пане прем'єр-міністре Канади, за те, що змусили мене почуватися такою старою.
За час свого правління Єлизавета II встановила чимало неймовірних рекордів, пов'язаних із магічною цифрою 7. 70 років і 7 місяців на королівському троні, понад 70 років у шлюбі. За її влади змінилося 7 пап римських і 7 архієпископів кентерберійських. Та й загалом на її долю випало чимало історичних подій. Розпад Британської імперії, холодна війна, Брекзіт, а ще перший політ людини у космос, поява інтернету та соцмереж, вирування ковіду, який в лютому цього року похитнув і її здоров'я. Вона ніколи не висловлювала свою позицію у політичних баталіях, але завжди користувалася авторитетом у політичних колах, дотримувалась традицій, але і не боялась від них відходити. Що до чого у політиці багато в чому навчив її Вінстон Черчилль. Він першим приїхав побачитись із молодою королевою. І хоча від самого початку він її недолюблював, але під час зустрічі був вражений авторитетом Єлизавети і її гідністю. Відтак багато годин провів із нею, пояснював хитросплетіння партійної політики, бо ж розумів, які важкі обов'язки лягають на її плечі. І вона не залишила їх до останньої хвилини. За своє життя вона призначила 15 британських прем'єрів. Причому Ліз Трасс встигла дати Великій Британії буквально за 2 дні до смерті. А за кілька років до цього ще й подумати про свого наступника.
Я вирішила, що одного дня принц Уельський повинен продовжити важливу роботу, розпочату моїм батьком у 1949 році.
Наперед вона продумала все, навіть жалобну церемонію із чітким планом прощання під кодовою назвою «Лондонський міст». Олена Зоріна, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.